Всем привет, ми сьогодні граємо ММ два, тільки скоро катка вже закінчиться. Ладно, поки ми позбираємо. Так, я надіюсь, що друга катка я буду мардером. Ну це прям має бути. Коротше, залазим. І я думаю, що це буде дуже класно за мардера. Ну, то що я завжди за мардера виграю. Ви ж знаєте, в принципі. Кстати, вопросы. Скільки мені років? Мені майже, мені десять, мені майже одинадцять років. І моє ім'я я не знаю, чи я викладу. Кстати, я скоро хочу викласти пісню. О, підписниця підійшла. Я думаю, що це підписниця. Пострибаємо. Берем. Я теж напишу привіт. Коли до мене підходить підписниця, я така прям рада. Я прям дуже рада. В неї, кстати, дуже класний скін. Бомбічний навіть. Короче. Ждем. Можна фото? Та, звісно, можна. І зараз ми будемо дуже довго вистраюватися. Ну і всім пока, ждіть нові відоси.